Вітання всім грибникам, вітання, вітання і ще раз вітання. Сьогодні 1 липня, перший день другого місяця літа. Сьогодні понеділок, країна Грибландія, я її ведучий Олесь Боровик, знову відвідуємо Сколівські Бескиди. Сьогодні будемо оглядати отакий ялово-буково-березовий ліс. Такі сегменти, бо дуже цікаво, що тут робиться. Ну, скажу зразу, ліс дуже сухий. Дуже-дуже-дуже. Тим більше нині понеділок. Вчора відтовкли люди все відгребли, що можна. Але. Чому я кажу завжди, що я люблю понеділок? Тому що в понеділок нікого в лісі нема. Сільські грибники віддихають, відпочивають після неділі, бо вони святкували в неділю завжди. А міські грибники, думають, що за суботу-неділю все визбирали. Ну, хай собі думають. А я люблю понеділок. Ось, будь ласка, доказ вам. 4 штучки на одному місці, а далі чуть осторонь. Ось таке ось чудо. Поважне, міцне, пружне, м'ясисте. Такий от білячок сховався між коріння дерев. Ось. На сьогодні передають дощі. Ну, поки що ще не видно. Ось в мене ще такий результат на даний момент. Багато синячків, трішки козариків. І от у даний момент отакий чудовий, надзвичайно апетитний виводок білих грибочків. Ліс сухий, зараз цей тиждень обіцяють дощі. Після цього, я думаю, ситуація з грибами значно покращиться. За суботу-неділю, ясне діло, все вигребли, але що не, щось та й лишили, щось та й лишили. Вчора була спека надзвичайна, люди собі гуляли, ходили. Вчора була неділя, в неділю я відпочивав, а сьогодні в понеділок зранку Вирішив оглянути деякі свої місцинки. І, як сказати, поки що за 2 години мандрівки ось такий ось у мене чудненький результат. Як на 1 липня, цілком пристойно. Якщо вважати, що грибний сезон ще повністю не розкачався. Ну, ось таке у мене сьогодні грибне щастя. Які грибочки ще ростуть? Сироїжок багато. Правда, вони всі практично хробачливі. Є козарики, є біленькі. У невеликих кількостях, але є. І саме головніше, що декілька малючків знайшов. Малючки всі відразу повністю червиві. Хробак їх мордує непосильно. А от ті, які вспіли вирости після п'ятниці, вилізли і десь в листі, ті абсолютно здорові і абсолютно міцні. Ну, якось ось така у нас <clears throat> на даний момент ситуація. Поки що оглядаємо сегменти березово-буко-ялових лісів. Ось. Далі переберемось в ялини. Ну, поки що на сьогоднішній день, тільки якщо появиться, буде включення ще раз, але загальна ситуація така, що в принципі можна їхати в Сколівські Бескиди, хто знає, які місцинки. Можна спокійно побродити. Небо помаленьку починає затягуватися хмарками, очевидно, скоро буде дощик. Дай Бог, дай Бог, дай Бог, щоб він падав гарно і потужно. Бачите, який? Абсолютно йому нічого не бракує. І цьому також піднебіння в нього тільки почало зеленіти, ніжка тверда, пружненька, шапинка також. Там явно нема черв'ячків. Квартиранти відсутні. Добре, добре, добре. Ось такий у нас коротенький огляд зі Сколівських Бескидів 1 липня. Всім мирних і щасливих мандрівок. Поки що до побачення. Чекаю на підписки і коментарі.